Граємо. Бачимо, це вже по ходу зустрічі. Стартовий свисток, матч розпочато.
Взагалі не потрібна річ зараз для Вереса. Дмитро Шух класну передачу виконує. Там якраз Максим Вадовський був у центрі штрафного майданчика. Так, теж експерименти зі складом.
Зараз контратака Карпат. Хобленко вибігає віч-на-віч з Ющишином, але Вадим Ющишин надійно грає на виході і вибиває м'яч на аут.
Я правильно помітив, це Даниїл Хондак там намагався наздогнати Хобленка, але не вдало. Ну, а це гол!
І зараз небезпечний момент і гол. Забивають карпатівці. Юрій Тлумак відкриває рахунок на 24-й хвилині матчу. Ось так, поки ми про минулий момент говорили, можна сказати, прогавили так, гол Карпат. І рахунок відкрито у нас. Юрій Тлумак забиває, задоволені представники тренерського штабу, так, адміністратори Карпат цим забитим м'ячем.
Якось для мене дуже несподіваний м'яч.
Зараз побачимо повтор. Тарануха виконує асист у цьому поєдинку. І рахунок відкрито. Думаю, зараз у нас розпочнеться ще цікавіший футбол. Верес буде змушений тепер вже з більшими силами йти вперед, адже Гагун відкривається справа, отримує передачу. Є подача в штрафний майданчик. Ілющенков перший на виході. Добивання, удар.
Кулаком б'є, удар, так.
Ілющенков.
Це 2018, 10 матчів цей футболіст провів за Верес. Небезпечна атака, і як не забивають зараз рівняни.
Вміє боротися на другому поверсі. Подача від Кожанова. Дуць скидає в центр. Болденков, удар, Ющишин.
І це був удар
І у нас завершився основний час першого тайму. І арбітр дає свисток на перерву. Львівські Карпати перемагають рівненський Верес у контрольному поєдинку у Рівному з рахунком 1-0 завдяки голу Юрія Тлумака. Другий тайм розпочато. Бобко, є подача на ближню стійку. Удар 2-0! Рахунок стає 2-0. Карпатівці подвоюють перевагу. Рикошет.
футболіста Карпат. М'яч влетів у сітку. До речі, так, я помилився ще свою помилку.
Зараз так, від Лебеденка все-таки. Тим часом атака Вереса через правий фланг.
Печенінов знайшов Дахновського, той грає на Гайдучика. Удар Лебеденка, рикошет над поперечиною пролітає м'яч. Тож Андрій Блізніченко виконує штрафний. Непоганий удар. М'яч з кута поля. Подача. І намагався пробити Гайдучик.
Горбунов пробиває.
Арсеній Коркодим грає кулаками.
Парирує удар Коркодим. Тим часом кутовий заробляють зелено-білі. Є подача у штрафний майданчик. Удар! 3-0! Стає рахунок. Ігор Дуць забиває і програв йому боротьбу.
Коркодим.
І Ігор Дуць випередив його, пробив. Коркодим також так.
Так і дві заміни готуються у рівнян.
Тим часом атака небезпечна. Дахновський удар!
Знову Віталій Дахновський, він на правому фланзі. Гарно побачив Владислава Шарая, класно віддав, Шарай б'є, але Микола Гайдучик з глибини змушений діяти. Класний удар від Віталія Дахновського, знову зовсім поряд із воротами.
Цей штрафний Горбунов розбігається. Удар Сергія Горбунова повз ворота, м'яч летить. Небезпечно.
Довго, довго він шукає, кому віддати м'яч. Шарай б'є здалеку. Ось нарешті пішли ці удари і бачимо одразу півмоменти, але забитих м'ячів від Вереса ми сьогодні не побачили.
Матч завершився перемогою львівських Карпат з рахунком 3-0.
Отож, рівняни програють у цьому матчі львівським Карпатам 0-3.
Ми дякуємо, що ви підтримали нашу благодійну ініціативу. І зараз представники двох клубів передадуть чек з відповідною сумою керівнику.
Так, матч у нас завершено. Карпатівці перемагають з рахунком 3-0.